Питання по Шереметі.
Угу.
WhatsApp. Що ж?
Треба, треба, треба в нього запитувати.
Та він то був, але так відповіді я не, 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 не почув взагалі конкретно. На нього дуже багато було сподівань. Він правильно говорив речі, от як ви зараз по телевізору, він приходив в студію там одного телеканалу і говорив, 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 говорив.
Угу.
На посаді міністра, знов таки, як виборець, як громадянин цієї країни, я не побачив від нього чіткого плану реформ. Що треба зробити?
У мене, у, у мене є внутрішнє правило, поки йде війна, я не критикую там ні, ні дії уряду.
Три найб... Угу. Що ми про Шеремету пізніше поговоримо, після війни?
І, і, ну, є пропозиція або після війни поговорити. Це загальнодержавна проблема, розумієте? У футболіста є менеджер, у артиста є менеджер, а у інженера-технолога, науковця, освітянина, лікаря менеджера немає. Яким би ти не був геніальним мікрохірургом, ти ніколи на Заході лікарню не очолиш, поки не закінчиш ем бі ей по управлінню лікарнями. Державна служба – це окремий апарат. Тобто це окрема система законів, це окрема система поведінки. І вона теж потребує окремого підходу, і головне, вона потребує команд. І я, наприклад, вважаю, що причина, по якій пішов Павло Михайлович, ну, вона потребує додаткового вивчення, бо у міністра має бути змога самому сформувати свою команду. Ну, це моє просто переконання. По, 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 по поточним давайте поговоримо після війни.
І оста... і останнє.